Сьогодні збираються вчені історики, аграрії збираються і будуть досліджувати таку тему українське відновлення аграрного сектору через призму історії.
Наш захід не випадковий. Це вже 10-й симпозіум з проблем аграрної історії українського села. Ми започаткували цю потрібну справу ще в момент виникнення нашої незалежної держави. В 94-95 році працював оргкомітет. І так вже історично склалося, що саме ми взяли на себе ініціативу гуртувати істориків України, які досліджують широке коло питань з проблем аграрної історії України. Це насамперед історія українського села, цього неповторного материка, праці, духовності, оберігача одвічних традицій українського народу. І я з гордістю можу сказати, що саме наш Національний університет імені Богдана Хмельницького, Черкаський, на сьогодні є тим центром селянтознавчих досліджень, куди з радістю напередодні козацького свята Покрови збираються всі історики-аграрники, всі, кому дороге українське село, кому дорогий український світ і тих, хто дбає про його майбутнє.
Хочеш не хочеш, найперша потреба людини – це вона мусить їсти і пити, бо без цього вона існувати не може. Ну так уже природа створила. Тому хочеш не хочеш, буде існувати сільськогосподарське виробництво. А якщо буде існувати сільськогосподарське виробництво, то будуть люди, які будуть працювати із землею, які працюватимуть з тваринами, які працюватимуть із механізмами, тобто знаряддям праці і так далі. Тобто село і селянин будуть, тільки вони не завжди будуть у класичному вигляді, які були, завжди будуть видозмінюватися, змінюватися. Там про це ми говоритимемо на конференції. І село як таке, воно буде змінюватися, воно з патріархального, такого архаїчного буде перетворитися у сучасне, бо вже не захоче селянин сучасний чи працівник сільського господарства сучасний жити в умовах, в яких жили його предки, коли там і телятко, і поросятко бігало в одній кімнаті, ви ж уявити цього не можете. Тому все буде змінюватися, але все рівно без сільськогосподарського виробництва, без села, в якому ми розуміємо, дійсно держава існувати не може. Бо це, по-перше, забезпечення життєдіяльності, це продовольча безпека держави.